Першим етапом нанесення декоративної глиняної штукатурки GLINKO NATURAL є замішування. Ось ви бачите, замішана штукатурка до робочої консистенції. Вона може бути трошки рідша, може бути трошки густіша, в залежності від фактури. І так, бачимо, у нас є вже готова підготовлена поверхня. Першим етапом у нас є нанесення першого шару. Перший шар у нас наноситься таким чином, щоб штукатурка мала гарну адгезію до поверхні. Тобто беремо і починаємо її втирати в поверхню. Ось таким чином відбувається нанесення першого шару.